І ось, зрештою, обидві команди вже з'являються на газоні центрального міського стадіону. Дуже красива картинка у жовто-блакитних кольорах прапору виходять господарі і гості у червоно-чорних кольорах. Дуже красиве поєднання. Отож, промайнув на наших екранах, зокрема, і президент Полісся Геннадій Буткевич, який, звісно ж, як і на будь-якому домашньому матчі, стежить та вболіває за свій клуб. І зараз удар від Кривбасу. Перша спроба від Артура Микитишина. Удар в площину, але удар, який стає доволі легкою здобиччю для Євгенія Волинця. Класно, Микитишин з двома розібрався і завдав удару. Зараз момент біля воріт Кліщука. Подивіться, Пайшао. Пайшао запресингували. Кліщук довго думав, що ж робити з м'ячем. Дивимося на повторі. От начебто вже не дивиться у бік Пайшао, а Пайшао вискочив, наче чорт з табакерки, і ледь не переправив м'яч у ворота. Все-таки наздоганяє м'яч біля бокової лінії. Гуцуляк далі віддавав дотепно п'ятою, але Віаллі не повірив. Далі триває боротьба, триває атака від Полісся попри відмашку лайнсмена. Михайличенко подачу. Назаренко удар, і цей удар блокує Рафаел Бандейра. Далі Назаренко до кінця відпрацьовує цей епізод. На восьмій хвилині відзначаємо першу небезпечну атаку. До речі, зверніть увагу на лайнсмена. У цій атаці він уже дав відмашку, коли Гуцуляк дійсно вступив у боротьбу, і лайнсмен уже зафіксував фол, але головний арбітр дав можливість продовжити атаку, в разі чого система ВАР працює на цьому матчі і переглядали би той момент, але забити Назаренку не вдалося. Крушинський удар виконує, але на місці Андрій Кліщук. І ще один хороший момент. Доволі жваво у нас розпочинається ця гра. Назаренко. Назаренко. Входить до штрафного, прострілює удар Пайшао. Супер момент має бразилець. Красиво п'ятою намагався Пайшао переправити у ворота, але криворіжці все ж таки відбиваються. Супер момент для житомирського клубу. Простріли п'ятою. Класно Пайшао переправляв у бік воріт. Цього разу розіграш такий доволі дотепний. Микитишин. І це що? Схоже було на удар по воротах, але просто влучив у голову Єгору Твердохлібу. Тут дійсно важко було Єгору якось зорієнтуватися і переправити м'яч у ворота. Скоріше бив. У цій ситуації Артур Микитишин просто звалився м'яч із ноги. Але Артур Микитишин уже не вперше за сьогодні ось так загострює ситуацію.
Це ще один повтор попередньої атаки від Полісся. Зараз Кривбас набирає швидкість. Микитишин підключає партнера. Твердохліб у центр. Удар! І забиває Кривбас! один нуль на користь команди Юрія Вернидуба. Це Максим Задирака. Максим Задирака на сімнадцятій хвилині. Дійсно класна контратака проходить від підопічних Юрія Вернидуба. Ну і, до речі, команда Імада Ашура далеко вже не вперше у цьому сезоні пропускає на рідному полі. Пропускає перший. Переведення праворуч у напрямку Бандейри. Бандейра підключає партнера. Подача до штрафного у напрямку Соси. Підбирає Кузик. Кузик з лівої пробиває з лету. Удар неточний від Дениса Кузика. А ось, власне, і віп-ложа на центральному міському стадіоні Полісся. Президент Полісся Геннадій Буткевич, Олександр Хацкевич, якого ви, певно, вже встигли відзначити у нашій передматчевій студії. Ну а зараз Кривбас перехоплює на чужій половині. Соса! Соса! Супер шанс має центр-форвард. Ну і ось чи не перші емоції на обличчі Юрія Миколайовича з'являються. Дивимося, як же народився цей момент. Ось тут чисто у відборі було зіграно. Ну а далі Соса. Соса все робив правильно. Він пробивав, коли Мельниченка запресингували. Вдало у відборі зіграв Твердохліб. Ну а далі Даніель Соса пробиває над поперечиною. Драмбаєв підслизнувся. Драмбаєв перехоплює Гуцуляк. Михайличенко переводить у напрямку Назаренка. Назаренко у штрафному. Удар! Удар повз ворота виконує Олександр Назаренко. Класний момент, який, щоправда, народився після помилки суперника. Але там, схоже, мав місце рикошет. Зараз подача відбувається. Волинець. Волинець не зафіксував м'яч у руках, але там напад на голкіпера з боку Даніеля Соси. Фіксує рефері. Соса до кінця пішов у цьому епізоді. Задирака подачу виконував. Ну а тут дійсно зіткнулися Соса, Віалле та Волинець. Передача у напрямку Пайшау. Пайшау! Пайшау! Вихід віч-навіч. Кліщук рятує, але арбітр у цій ситуації, схоже, фол зафіксував з боку Пайшау. Офсайду, здається, не було. Так, офсайду не було. Ось тут, начебто, першим на м'ячі має опинитись Олександр Романчук. Виставляє лікоть, насправді, Пайшау, і на це рефері реагує.
Епізод дійсно цікавий. Вдається підібрати м'яч криворіжцям. І ще одна довга передача на центр форварда Соса. Технічно зупиняє м'яч Соса і пробиває Даніель. Але на місці Євгеній Волинець. Крушинський. Тут на фланці Смоляков обігрує свого суперника. Смоляков прострілює у центр Лєднєв. Лєднєв під ліву, удар Лєднєва. Кліщук перед собою. І далі Бізімана вибиває за межі поля. Давненько ми не бачили моментів біля воріт Андрія Кліщука. Ну а це був навіть не стовідсотковий, двістивідсотковий шанс у Лєднєва. Гуцуляк у центрі. І проти нього фолить Бізімана. Чи буде показана жовта картка? Схоже, що ні. Поки що тільки одне попередження у цій зустрічі продемонстрував Олександр Омельченко. Ну а це попередня атака, де Смоляков класно пройшов суперника. Ну а далі виконав якісну, націлену передачу Лєднєв. Але пробив далеко не в кут. Пробив у центральну зону. Ну, Лєднєв біля м'яча. Михайличенко теж поруч. Хто все ж таки завдаватиме удару? Отож, Лєднєв, удар під поперечину Кліщук. Ще один сейв від голкіпера Кривбасу. Без будь-яких розіграшів, хоча й такі варіанти ми сьогодні вже спостерігали від господарів. Отже, Назаренко, висока подача у напрямку Віаля, той не дострибує. Лєднєв підбирає. Лєднєв, ще одна подача, удар головою, один один. Сергій Чоботенко! сорок третя хвилина, недаремно поспілкувався із тренером Імадом Ашуром. Можливо, той щось йому підказав з приводу цього моменту. Ну а тим часом дійсно кількість переростає у якість. Достатньо небезпеки створили господарі у першому таймі. Ціла серія стандартів була на останніх хвилинах першої половини. І все-таки команді вдається зрівняти рахунок ще до перерви. І вмикаються уболівальники на трибунах. Чуємо ми скандування «Полісся, Полісся». Ще раз дивимося. Лєднєв підбирає, виконує якісну подачу. І Чоботенко. Чоботенко все ж таки переправляє м'яч у ворота. Там поруч ще Крушинський перебував. Олексій Гуцуляк. Гуцуляк на Лєднєва. Лєднєв! Прострілював Лєднєв. А епізод не завершено. Пайшао! І ще один момент і сейв Кліщука. От усе таки за моментами наприкінці першого тайму просто перебили свого суперника господарі. Пайшао всього один гол поки що забив в українському чемпіонаті, а ось тут міг забивати ще уже у кубку. Микитишин. Микитишин, удар у дальній. Неприємний удар з відскоком від газону, але Волинець на місці.
Дещо активніше розпочинаємо другий тайм. Кривбас. Смоляков. Подачу виконує до штрафного майданчика. Відбивається Кривбас, але Смоляков підбирає. Смоляков. Смоляков з правої пробиває. Не так давно Артем Смоляков забивав в українській прем'єр-лізі. Просто супер гол. У матчі проти Ворскли. Його гол приніс перемогу. Борис Крушинський та Сергій Чоботенко от недаремно сидять поруч. Вони вдвох летіли до тієї подачі від Лєднєва наприкінці першого тайму. А зараз удар і м'яч в воротах! Олексій Гуцуляк! два один! Полісся вперше у цьому матчі виривається вперед у рахунку. І здавалося би, по другому тайму Кривбас контролює м'яч і володіє ініціативою, але ні! Полісся знаходить свій шанс. Поки що така стримана радість у віп-ложі Полісся. Олексій Гуцуляк забиває в другому матчі поспіль. Після тієї моторошної травми, якої він зазнав у складі національної збірної України, забивав Колосу в такому ж стилі. Забиває і сьогодні у ворота Кривбасу. Вдалося йому перевисіти у повітрі свого суперника. Михайличенко стає автором результативної передачі. Кліщук, який особливо наприкінці першого тайму багато рятував, тут теж міг виручити і був близьким до цього, але досвідченому голкіперу Кривбасу вдалося тільки в поперечину. Кузик. Кузик прибирає суперника. Кузик виконує подачу. Тут Богдан Кушніренко. Бабенко. Скидає точно на суперника, підбирає Кожушко. І Кожушко ж відразу пробиває. М'яч влучає у сітку з зовнішнього боку, апелює Кожушко, мовляв, був рикошет. Перехоплення від Кривбасу, пас на Кожушка. Волинець виходить і... В цій ситуації небезпечно зіграв Олег Кожушко проти голкіпера Полісся. До кінця пішов на цей м'яч Олег Кожушко. Відразу ж, розуміючи свою провину, перепрошує Євгенія Волинця. Дивимося на повторі. Так, на м'ячі був першим голкіпер, ну а далі от на руки наступає своєму супернику Олег Кожушко. Зараз головне запитання для усіх уболівальників, незалежно від клубних симпатій, а скільки ж буде додано часу. Передачу в напрямку Кожушка, Волинець кулаком надійно зіграв у цьому епізоді.
Подача до штрафного майданчика відбувається. Удару немає. Тут Волинець на виході. Все-таки зумів перевести м'яч якомога далі. Відвести небезпеку, але на цьому атака не завершується. Від Кривбасу. Лише Андрій Кліщук залишається на своїй половині поля. Зараз подача. Подача висока. Удар стійка. Господи, атака на цьому не завершується. Простріл. Удар заблоковано. Полісся відбивається чи ні? А Морозу нам показують, саме він там на дальній стійці переводить м'яч у каркас воріт, але поки що арбітр не поспішає давати фінальний свисток. Ось зараз сигнал. Сигнал від Олександра Омельченка, який сповіщає нас про те, що Полісся виходить до однієї четвертої фіналу Кубка України сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Так, слідом за Рухом, слідом за Буковиною та Олександрією наступним чвертьфіналістом стає саме Полісся.